Цією німою сценкою волонтери організації «Дерево життя» та всеукраїнської мережі ЛЖВ показали присутнім на акції учням сучасні реалії життя з ВІЛ-інфекцією. Незважаючи на те, що ВІЛ-СНІД не передається побутовим шляхом через обійми, рукостискання, спілкування чи дружбу, хворих людей стороняться та відкидають. Допомогу їм надають здебільшого лише громадські організації.
Если вдруг не удалось избежать этой проблемы и у человека обнаружили ВИЧ-инфекцию, не отчаивайтесь, с этим можно жить. Наши общественные организации «Древо жизни» всегда поддержат, протянут руки помощи и помогут. Мы должны сделать все, чтобы наше будущее поколение было здоровым. Наше будущее – это дело рук наших, нашего ума и нашей совести. Не отдавайте свою драгоценную жизнь за несколько минут сомнительного счастья. Пусть никогда вам не придется пожинать горькие плоды сладкой жизни.
ВІЛ-СНІД давно вже перестав бути хворобою наркоманів, жінок легкої поведінки чи людей з нетрадиційною орієнтацією. Вірус передається статевим шляхом через переливання крові та від хворої матері дитині при пологах чи годуванні груддю. Тож захворіти може і людина, якій переливали кров, і щойно народжена дитина. Варто знати, що діагноз ВІЛ не вирок. Головне – вчасно виявити вірус та розпочати лікування.
ВИЧ может до 10 лет вообще не давать о себе знать. До 10 лет. Но все зависит от организма. Это может быть и через 5 лет, и через 3 года, и через 10 лет. И, как правило, иммунная система, она сама не восстанавливается. Этот вирус, который попадает в организм, он постепенно убивает и убивает, убивает иммунную систему. Потом начинается проявление оппортунистических заболеваний. То есть у человека начинается туберкулез, начинается частое воспаление легких, начинаются бронхиты, поднимается температура. И все равно он даст о себе знать, рано или поздно. Если даже это есть у человека, на ранней стадии можно было об этом сказать, и человек узнал и начал что-то делать, ну, заниматься своим здоровьем.
Лікуватись від ВІЛ необхідно буде все життя. АРТ-препарати, що підтримують хворих, безкоштовно надає держава. Людина з ВІЛ може прожити довге життя. Як приклад, волонтери навели відомого баскетболіста Меджика Джонсона, який вже 20 років живе з ВІЛ та має повноцінну родину. Волонтери запропонували кожному бажаючому пройти безкоштовний і швидкий тест на наявність вірусу, а також закликали всіх не відсторонюватись від хворих на ВІЛ, самим вести здоровий спосіб життя і допомагати волонтерській роботі. Ті, кого зацікавила ця інформація або кому потрібна допомога, можуть звертатись за адресою вулиця Запорізька, 49.